Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. На сьогодні я вам розповів про твір Стівена Кінга «Куджо», який він написав в 1981 році. Цей твір від видавництва КСД на 352 сторінки. Я, звичайно, не читав книгу, а слухав аудіокнигу. Тому що, як читати твори Кінга, вони дуже великі, я б сказав, величенькі. І тут сплошний текст, і я просто не знаю, чи в мене був би на цей час. Тому що школа, якісь різні тренування, спорт, і просто я б не знаходив час, щоб стільки в таких об'ємах читати. А так, завдяки аудіокнигам, я приходжу там, наприклад, зі школи, зі тренування, і я можу слухати аудіокнигу, це трохи легше, а також під час цього можу і прибирати, там щось готувати, збиратися і так далі, що дуже економить час. Отже, цей варіант саме в таких, можна сказати, величеньких творах для мене зручний. Також раджу вам цей варіант, якщо у вас немає змоги, немає часу читати, наприклад, такі об'єми, або у вас там проблеми з зором і таке різне. Також я ще подивився фільм 1983 року, як Луїса Тіга, в якому було використано, як знімалося 5 псів, а також як механічна голова пса і чоловік в костюмі пса. І взагалі там є, можна прочитати книгу, подивитися фільм. Звичайно, фільм був скорочений, щоб вмістився всі пригоди в книзі, в фільм. Там деякі моменти не були як зняті, можна сказати так. Але фільм теж, хоч він і старий, але дуже цікавий. Він мені дуже сподобався, але може бути проблематично трохи знайти українською мовою. Але я спочатку шукав і якось не міг знайти. І я вже думав дивитися оригінал зі субтитрами українськими, і потім я вже на HD, якщо я не помиляюсь, знайшов українською мовою. Отже, фільм мені теж сподобався, і також можна після цього подивитися різну інформацію по цьому фільмі. Наприклад, що там була в автівці як улюблена іграшка пса дресированого, щоб можна було зняти сцени, там, де він запригує на машину і хоче як в неї потрапити. Також сам цей твір мені дуже сподобався, тому що тут, звичайно ж, перед тим, як його читати, можна подумати про те, що весь твір це про те, як собака хоче загризти людей. Але Теж, коли ти починаєш його читати або слухати, то тут вже зачіпається дуже багато різних тем. Наприклад, про зраджування, як жінка зрадила чоловіку, також про різні сімейні обставини, там, що як там чоловік може якось сказати, як це зараз називається, як це зараз називають аб'юзер, дехто каже, і різні взагалі ситуації. Також розповідається про ситуацію собаки, як вона захворіла на сказ і як вона відчуває всі ці звуки, як вона думає, що із-за цих людей їй болить, що із-за цих людей вона хвора, що їй погано, і вона хоче цих людей за цього вбити, тому що і за них їй погано, як їй це здається. Взагалі про різні такі ситуації там, і взагалі сам твір дуже цікавий, оці всі, як вони там сидять в машині, як вони приїхали, як вони, мама з сином приїхали ремонтувати машину до їхнього знайомого автомеханіка, але машина в них поламалася вже і вже взагалі навіть їхати не могла. І вони застрягли в нього вдома, а його собака захворіла на сказ і хотіла їх просто загризти, тому що думала, що і за них в неї болить, що їй погано і за них. Як вона там в них по дверях врізалася, хотіла їх дістати. Як мама вже в машині, в них майже нічого не було. Єдине, що було пити, їсти, ви дізнаєтесь, що в цій книзі його було дуже мало, і вони сиділи на сонці в цій машині декілька днів, було жарко, вони просто вже не витримували. І мама виходила з машини і билася проти собаки, але чим це скінчилося і з чим вона виходила, ви дізнаєтесь в цій книзі. Отже, також, що мене здивувало, те, що в машині, ну прям взагалі нічого не було. Тобто таке враження, що просто пуста машина. Тобто реально, це трохи, можливо, і продумано, то, що вона їхала ремонтувати машину, а можливо і ні. Але як самі теми, що там зачіпаються, і сам сюжет мені дуже сподобався, і обов'язково вам його раджу. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!